Зимовий спінінг з берега. Це відеоролик про роботу чудової копії воблера Megabass OneTen Junior, а також ілюстрація підтвердження його роботи.
Ух ти! От тобі риба. На воблерок. Без удара. Ось. Невеличкий. Ну, щось є. Такий кілушечка. Може, полтора. Вудка джигова, а ловлю на неї на воблери судаків. Ура! Ну, воблер невеликий і судак не дуже великий. І на OneTen Junior Megabass. Я його відпустю. Копія на OneTen Junior. Я ще на нього не ловив. Непогана гра у воблерка. Це копія від johncoo. Джон Хо або Джонхо. Не знаю, як правильно. Але судачка треба цього відпустити, бо він незаліковий. Ми його зараз отуди. О!
Дана рибалка відзнята на річці Південний Буг взимку двадцять другого року. Фірма johncoo – китайський виробник, який до цієї риболовлі для мене був особисто загадкою.
Опа, щучка. Ай, за веточку.
Але тепер можу сміливо радити ці приманки, адже розловив з перших закидів. Чудова гра, та й ловить добре.
Ось сход. Тут трошки берег заросший і щучка зійшла. Але факт є факт. Спокусилася на копію від johncoo. Це OneTen Junior. Чудовий воблер на осінь-зиму.
Наступна частина ролику – це прогулянка вздовж неглибокого берегу Південного Бугу та використання старого, але перевіреного часом Jaxon Karas. Згодом змінив його на схожого по типажу шед pontoon двадцять один bet-a-shad. Він також спрацьовує на відносній мілині.
Ну, це вже Jaxon Karas.
Ще тих старих японських коробках уже щас такі не продаються. Бачите, яку рибку ловить.
Максим, як ти її впіймав?
А як? Техніка.
То що ми її заберемо, давайте.
<laughs> Відпусти. Така, бач, вона мерна вся. Ні, то навіть була побільше. Ну, в одну точку один і той самий воблер. Бачиш? Що чудо. І казалось би, міляки, да? Тут вже пів метра води. А вже зима на дворі.
Отак на півдні. Це південь. У нас сьогодні шістнадцяте чи сімнадцяте, яке там грудня. Температура плюс дванадцять градусів і літають бджоли.
Ага, трохи не туди, далеко від камиша. Ну, сьогодні вже третя щука. Є коробка з поверхностними приманками, хоч вже вроді не сезон. А є такий у мене ось пацан. І нічого, що він плаваючий. Може тут і не прийти, кстати говоря. Може. О, хорош, пішов. Зараз буде покльовка, наверное. І ще там є щука. Главное, щоб не срізав або флюр. Ще є. Ще візьму.
сімнадцяте грудня, друзі.
Окунь. Окунь.
Окунь. Та який окунь? Я його візьму. От окуня оцього вже я візьму, друзі.
Ух, хорош.
Оцього окуня, друзі, я візьму сьогоднішній. Нам на двох хватить з Максимом.
Грам п'ятсот. Що, ні?
Мінімум.
Це вже приманка від pontoon двадцять один. Такі ось. А?
А це такі рідко.
Найс. А диви, як з'їв.
Цього я вже беру, друзі.
Як влітку з'їв.
Жадно.
Кажуть, зима, мікруха. Воблери.
Доктор дасть тобі скальпеля.
Він сам відчепився.
Хто вважає, як правильно ми зробили, що ми його взяли, чи ні, я його беру. Напишете в коментах. Даєте ви добро на це чи ні. Берем.
На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі.